Доброго вечора, bonsoir à tous. Або, як кажуть французи, трошки офіційніше, à toutes et à tous, жіночий, чоловічий рід. Слухайте, оце сиджу, зараз буду вечеряти і пригадала дуже класну фразу. Запишіть, будь ласка, boire, випити, un coup, boire un coup. Це, в принципі, те, чим займаються всі, ну, майже всі, да, ввечері, boire un coup. І коли вас запрошують, наприклад, tu veux boire un coup, ти хочеш піти чогось випити, ну, це типу піти розвіятися. Мене так часто у Франції запрошували. А коли я їздила, ну, хто мою історію знає, що я жила у Франції, а це ми з молодіжю гуляли по вечорам. А я вам хочу нагадати, що зараз іде реєстрація одразу на три курси. Трьоденний практикум з французької фонетики по епізодам з французького кіно, все зверху. Чотири рівня, чотири групи курсу практикуму AD2 і великий курс фонетики 11 жовтня. Приходьте.